Добрий ранок. Сьогодні перше червня, сім годин ранку. Перший раз ми ночували на дачі. Пізно полягали і в шість встали. Зараз в сім годин вийшла. Ми вже були на городі, але вийшла вам зняти свій огород, бо я знімала двадцять сьомого травня, ой, сімнадцятого травня. А зараз хочу показати на перше червня, який в нас огород. Це морковка. Редиску ми вже дориваємо, бо вона вже старіє. І сусідки давала. І ще одним сусідям сьогодні дам, бо її в нас ще багато, а вона вже підходить. Горох цвіте. Це мої тут огірочки. Так ріденько посходили. Не знаю, можливо, треба. Мене там гарно зійшли, може, проріжу і сюди перенесу, насажу. Бачите, тут місцями гарно, а місцями ні. Ще кукурузу досадила, бо теж слабенько зійшла кукурузка. Це я тут вокруг посадила кукурузу вокруг а, огірків, щоб затіняла. Так. Це перчик саме перший, який я купила під агроволокно, посадила, бо в мене мій не зійшов. Помідорчики і рання капуста. А це мої помідорчики, які я вам показувала, що вони такі маленькі, хиленькі. І ось такі красиві вони стали в мене. Вони вже цвістимуть скоро. Де, де є вже пупляшки такі для цвітіння, бачите? А полила їх я десь ну, неділю та більше назад полила я їх раствором з дрожжів. В інтернеті прочитала. І в мене були живі дрожжі, я п'ятдесят п'ять грам в мене було, залишилось. Я їх розколотила, а потім на п'ять літрів, здається. Так, на п'ять літрів. А потім по літру я додавала у відро і поливала, полила їх. І вони потім, потім ще пішов дощик, звичайно, і вони такі пішли в рост. Такі гарні стали. Тьфу-тьфу. Дай Бог, щоб вони в мене вродили. А це в мене тут місце було, не, не вистачило моїх помідорів. І я їх докупила, привезла, а потім додивилися, це мій чоловік додивився, що в моєму парничку там мої ще посходили помідори. То я й ті посадила, зараз покажу. Вони такі малесенькі, але посадила позавчора, і вони так уже гарно попіднімалися. Це помідорчики чері. Я вже вам казала. Такі. Так, тут ще мої огірочки. Тут два ряда їх. Цей рядочок теж так не густо посходили, а цей гарно зійшов рядочок. Бачите, чи то який сорт, бо я вже не пам'ятаю, що, де я сіяла, який сорт. Я не записувала. От. Горох цвіте вовсю. Так, далі пішли. Це моя капуста з мого, з пізня вже, з мого парничка. Так, оце перчик я купляла, а це капусту я теж купляла пізня. Так, це теж мої помідорчики з, з теплички. А ось ці, що я казала, що посходили помідорчики мої. Дивіться, їх так, ну, багатенько вони зійшли. І вони такі манюсінькі були. Я їх єле-єле сажала. Але думаю, посажу, ну, вони так рясно там зійшли. І дивіться, як вони за двоє суток, як вони гарненько підійшли уже, в рост пішли.
Вчора вечором пізно, вже в десять годин закінчили вечора. З чоловіком поливали всю розсаду настоєм з кропиви. Я в бочку заливала кропиву і потім розбавляли ми літру на відро і всю розсаду поливали вчора. Цілий вечір поливали. Угу. Так, а тут в мене кабаки грушоподібні і кабачки. Це два рядка. Це в мене фасоль така. І дуже гарна в мене картопля. Найгарніша, ніж у моїх сусідів усіх. То, щоб сусіди не чули, <laughs> бо ще обідяться. Вона вже майже скоро буде цвісти. Теж є пиптики. Ось. Так. Ось тільки її. Я її кожного дня по два рядочки, уже по другому кругу її полю. А це в мене бурячок, який в мене там не зійшов. Прийшлось знову насіювати. І а зараз гарно зійшов. І от аж до кінця рядочок бурячка червоного. А це якби рання картопля, але щось вона вже, що тут пиптики, що на тій пиптики, тобто, ну, ця вже, мабуть, повинна була відцвісти чи вже цвісти. А щось вона і там, і там в одинаковому стані вони. Не знаю, чому. Купляла її, я її як ранню. Хто скаже, чому так? Мені здавалося, що вона повинна вже цвісти або відцвісти, якщо вона сорокаденка. Ну, це чоловік посадив тут виноград ще, бо позамовляв, а садити нема де. Ну, я йому вже віддала цей кусочок під виноград.
Моя морква, я її про... прорвала, і тут пішов дощик. І вона так гарно піднялася. А це десяток перчика, гіркий перець висадила на консервацію. Ось такий в мене огород на перше червня. Тут пройшло скільки? Дві неділі, і за дві неділі він так змінився, так виріс. Да, Доріан? Да. Красавчик ти. Доріан красавчик? Зозулька кує. Так гарно в селі вранці. Та й вечором наш навіть не хотілося лягати спати, довго сиділи. Мангал розпалили, сосиски жарили. Ми взагалі сосиски ні, майже ніколи не беремо, але ми не планували тут ночувати, тому так по-бистрічкому чоловік купив сосиски після роботи і приїхав, а я вже тут була. Ой, а це буде сьогодні чоловік мій косити садочок. Бо сусіди вже покосились, вже по другому разу. А ми щось ніяк з цією стройкою ніяк не можемо покоситись. Мій мак. Я так його люблю, він мені так подобається. Я в лісосмузі в городі його нарвала, привезла сюди і посадила біля дерев. Ну, вже повідцвітав, а це ще цвіте. На слідуючий рік розсіється і буде в мене багатенько маку вже. Бачите, скільки красивий, я люблю. Ой, косить і косить багато.
Так, це моя малинка цвіте вже. Так, а це моя клубничка, дивіться, яка уже. А тут навіть ми таку вчора чи позавчора, вже не пам'ятаю, маленьку з'їли з чоловіком на двох. А це у нас ще друга така вже. <laughs> Ой. Воно так все радує, тому що це все ти сама насадила, за ним доглядала. І от ти вже дочекалася врожаю. Так, це в мене така зелень. Я вже укроп зрізала із дочкою напополам, вже заморозили. На зиму вистачить нам. Петрушечку ще не зрізала. Хай ще трішечки, пару днів, може, потім позрізаю. Такий вже щавель, салатик. Добрий ранок. Ми все-таки тут ночували.
Да я поняла, видела, свет горит. Правильно. Ничего, нормально.
Та так, не дуже, погано спалося. Так, такі огірочки я, це моя була тепличка тут, розсада. І я посадила тут, кинула огірочків. А чому не полола? Тому що тут почали сходити ще моя розсада. Ну, я вже її всю пересадила, все, вже можна, вже можна прибирати. Оце ще мої огірочки, вони були під агроволокном. От вони вже плетуться трішечки. Так, посадила для експерименту. Ну, ось так. Доріан, пішли. Пішли додому. Пішли. Так, ну все. Дякую вам за увагу. Пишіть.
Коментуйте. Вибачте, що мова у мене не дуже чисто українська, тому що до війни розмовляла російською, а зараз вважаю за потрібне, що потрібно розмовляти українською мовою, своєю рідною, щоб ніхто тобі не казав, що вони приходять і захищають руськомовний народ. Нема тут руськомовного народу. Тут є український народ, який бореться за свою свободу. Дякую нашим хлопцям. <clears throat> Дуже шкода багато, які не, <clears throat> не повернулися. Дякую їм усім. Все, вибачте. Всього найкращого вам. Бережіть себе.